Турбота з любов'ю. Піди но, побач стан братів твоїх і стан отари, та й дай мені відповідь. Буття 37:14. Бог, чий характер любов, створив нас за своїм образом і подобою, здатних любити та бути коханими. Батьківська любов проявляється по-різному, зокрема й піклування про дітей, про їхні потреби. Ця турбота не завжди чітко розуміється. Кароліні вже було 18. Вона закінчувала свій останній рік у школі та збиралася вступати до університету. У неї були добрі стосунки з батьками та братами, але вона дещо втомилася від встановлених у родині обмежень. Вона демонструвала це словами та справами, але її батько був твердий і, знаючи, що дає дочці найкраще, говорив про благословення, які отримує родина, про те, що релігія – це важлива частина життя. Наприкінці навчального року було заплановано бал випускників, і Кароліна вирішила, що піде на нього будь-що, навіть без дозволу батьків. Рішення було прийнято, залишалося лише втілити його у життя. Батьки не підтримали дівчину, і атмосфера в родині стала напруженою. Кароліні це не подобалося. Вона звернулася до мене з порадою, і я сказала: я хочу піти на цей бал, але тато не дозволяє. Якщо я піду, він мене покарає на рік. Я не знаю, що робити. Це безглуздо. Мені вже 18, а про мене дбають, як про немовля. Яків також дбав про своїх синів. І тому, коли вони були далеко зі стадами, він послав Йосипа, щоб дізнатися, чи все у них гаразд. Цю турботу Бог закладає у серця батьків, і вона проявляється по-різному. Дітей зустрічають і проводжають, не дозволяють ходити у певні місця, встановлюють розклад, дають гроші, наставляють та багато іншого. Все це є способом сказати «Я люблю тебе». Хоча сини Якова були вже зовсім дорослими, він відчував за них відповідальність і продовжував піклуватися про них. Так само твої батьки намагаються захистити тебе, подбати про тебе. Бог піклується про тебе за допомогою батьків. Сьогодні подякуй Богові за цю турботу, тому що Небесний Батько піклується і про тебе.